Студенти в центрі Дніпра віддали належне молоді, яка десять років тому вийшла з проєвропейськими гаслами у центрі Києва. Днями у середмістя на Європейській площі небайдужі містяни підготували та презентували плакати, фоторозповіді очевидців та інсталяцію із шин. Все це мало нагадати дніпрянам про події десятирічної давнини та жорстокість, до якої вдалися, розганяючи тодішні акції протесту.
Було дійсно дуже страшно. Я все це див- дивився по телевізору, усі ці кадри, як палають покришки на Майдані Нез- Нез- Незалежності.
Та на ми всі ставимо село і вибір бути на сонці народу.
Я був мал- е, маленький і я думав, що ж, що ж буде далі, що, що, що ж буде з, з, з нашим містом.
Цієї суботи всі кидалися до телевізора та Фейсбуку, вичитуючи новини про жорстокий розгін студентів у центрі Києва.
Осо- особисто я взагалі не хотів, щоб наше місто опинилося під Росією навіть у ти, у ті дев'ять років.
Найвідомість помножена мільйони реальність побаченого на площі.
Я, я, я прекрасно розумів, що таке Росія і що тут буде по її приходу.
Зібрались правозахисники, представники національно-патріотичних
Це диктатура, яка забере в нас свободу.
Минуло вже десять років, і, здавалося б, це було от наче вчора, і всі пам'ятають про ці події, але сьогоднішні студенти десять років тому тільки щойно пішли до школи.
корпорацій члени Союзу народу Та на ранок ми всі ставимо і вибір бути на стати народу.
І тому дуже важливо з'єднати оцей ланцюг подій, історичних подій, який почався саме тоді, десять років тому, один з етапів становлення нашої держави із сьогоденням, із подіями, які відбуваються зараз.
Цієї суботи всі кидалися до телевізора та Фейсбуку, вичитуючи новини про жорстокий розгін студентів у центрі Києва. Найвідомість помножена мільйони реальність.